Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Chery Tiggo 7 Pro 2021 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з надійним 1,5 літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобільчика 21 тисяча кілометрів. Автомобільчик майже новий. З моменту покупки автомобільчик майже не використовувався, був на гаражному зберіганні. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 18 тисяч 390 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному та лакофарбовому стані. Авто майже нове, має чудову передню оптику ледовську, передні партроники, 18 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів. Нагадую, автомобільчик новий повністю, є повторювачі на зеркалах. Автомобільчик має легке тонування заводське. Також присутні задні партроники, задня камера. Автомобільчик має на свій розмір один з найбільших в своєму класі міських багажників на сервоприводі. В ідеальному стані. Нагадаю, лакофарбовий стан автомобільчика без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий шкіряний диван чорного кольору, карти в ідеальному стані, вставками дерева. Крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Доглянуті, маємо три підголівничка для пасажирів, підлокітничок, склопідйомнички, музика, без нарікань. Переходимо до переднього ряду, надзвичайно безключовий доступ. Також дуже доглянутий, просторий, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо 4 склопідйомничка, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, датчики сюди до дощу, електрорегулювання сидінь, мультируль, електронну приборну панель, автоматичну коробку передач, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, штатну мультимедію, навігацію. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 18 390 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто під ключ з Америки. З вами, як завжди, Автопарк.